Зараз просто команди не зовсім веселі часи. Це всім відомо, і чудо не могло бути з «Динамо». Програли, бо ми були слабші. Багато гравців травмованих, і крім того, граємо якби не зовсім впевнено, тому що психологічна команда надломлена. Багато питань, негативу, які спровадили після рішень зняття очків, загубили психологічну впевненість гравців, і вони не можуть заграти так, як навесні.
Сьогодні дві дуже таких ранніх травми на першому таймі. Як це можна пояснити? Якась фізична втома, тому що зазвичай так травми стаються після якихось фізичних перенавантажень. Чи як це можете ви пояснити?
Ви як задаєте питання, то не характеризуйте момент, розумієте? Як задали питання, то я на нього відповім. Ніяких перевантажень у нас немає. Просто отримали травми за того, що грали обережно, акуратно. Герасимюк і Хомченко. «Динамо» було швидше, швидше, агресивніше. Тому «Динамо» ці травми не отримала, бо наші вальяжні футболісти. От і все.
Володимирович, після матчу з Зорею дуже багато було питань. Там команда, ви навіть натякали на те, що дехто грав нечесно на футболістів на прес-конференції. Ви казали, що не зовсім чесні футболісти зараз.
Що вас по ігрі інтересує? Чесно, не чесно. Те питання до прокуратури. Давай по футболу, що які питання?
Просто справа в тому, що сьогодні перед матчем говорили те, що нібито Волинь має програти в 3 м'ячі не менше. У нас була така інформація.
Про футбольне питання питайте. Куди хто біг, фінти, що ви ковиряєте мені душу?